Доброго дня. Брали цибулю з грядки, залишилась морква. Сіємо між рядками. Треба, по-перше, прополоть, зробити сапочкою рядочок і, не жаліючи води, в кожну лунку не менше десяти літрів, щоб вона туди потрапила. Воду можна лити холодну, бо земля тепла, вона зараз сонячна погода, вона зразу нагріється. От, трошки дати їй впитатися, що можна посадити в липні. От я саджаю, е, бачите, салат, ранній, шпинат, рукола. Це після цибулі. Після чеснику дуже добре росте редька, дайкон. Навіть можна спробувати посадити ранні огірки. От. Коли вода трохи питалася, беремо і прямо туди, не замочуючи, не треба замочувати, воно все там замокне. Прямо туди сіємо, так не густо, але без пропусків. Сіємо, засипаємо бажано не грудками, а такою земелькою, не глибоко засипаємо, трошки втрамбовуємо граблями. От. Під низом буде волога, якщо ви туди багато налили. Зверху буде сонечко світить, волога буде, від вологи розбухнуть насіння, і десь воно через десять днів у вас вже полізе і буде врожай на осінь. Дякую за увагу. Всім доброго здоров'я.